Добрий день, лубенці та гості міста. Сьогодні Лубенська рятувальна водолазна станція спільно з Лубенською частиною ДСНС провели спільне навчання з приводу надання першої медичної допомоги та надання допомоги потопаючим у купальний сезон 2024 року. Хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день сумна статистика по Україні. Можливо, через те, що така спекотна погода, можливо, з приводу якихось інших обставин, але вже більше ніж 500 чоловік, жінок, дітей по Україні втопилося. По Полтавській області статистика більше 30 осіб на сьогоднішній день. Із них семеро дітей. Намагаємося не допустити такого в місті Лубни та нашій громаді, та все ж по річці і ставках багато місць не обладнаних для купання, куди люди йдуть, відпочивають. Інколи роблять це, скажімо так, в нетверезому стані, що є на 90% тою основною причиною. 10% це не вміють плавати, а 90% це все-таки купання в нетверезому стані. Щоб запобігти цьому хоча б на пляжі «Центральний», який існує в місті Лубни, от ми проводимо такі спільні навчання. Хотілося б зазначити, що з початку купального сезону на базі Лубенської рятувально-водолазної станції відкрито рятувальний пост, який знаходиться на пляжі «Центральний», вишка рятувальна, де постійно з 8 години ранку до 20 години вечора рятувальники ведуть чергування. Двоє чоловік постійно знаходяться і наблюдають. Інколи з лодки патрулюють, але на вишці завжди є людина. На сьогоднішній день у нас вже двоє врятованих. Це дівчинка 4 років, яку батьки трошки, так скажемо, ледве не забули на воді. Рятувальник підбіг, дістав в той час, коли вона вже почала сьорбати воду, ну, тобто своєчасно. І чоловік, який в нетверезому стані 30 років надумав покататися на водній дошці. І в цей час, чистим, видать, з медичних якихось показників йому стало недобре. Він з цієї доски впав, почав сьорбати воду, доску вже сам вилізти не міг. Рятувальники на човні швидко це побачили, підпливли до нього, дістали, надали першу медичну допомогу. Слава Богу, обійшлося так. А на сьогоднішній день на пляжі відпочиває за день, може, 1000, може, 1500 пройти людей. Тобто наплив досить великий. Досить. Оця 35-градусна спека дається такі взнаки.
Зараз ми ще відпрацювали спільні дії з підрозділом ДСНС. Сюди ми включили це підход до потопаючих і надання першої домедичної допомоги. Тобто штучне дихання, відкачування води і інші дії згідно розроблених протоколів. Також зараз ще трошки продовжимо ми навчання. Рятувальники ДСНС повчаться кидати рятувальне коло та плавучі кулі потопаючому. А водолази наші зайдуть в воду і покажуть, як вже, не дай Бог, якщо стане прикрий випадок, то як згідно протоколу мають працювати водолази. Ну, на цьому хотілося б зазначити лубенчан також, що приходьте купатись на центральний пляж. Тут зроблено все для вашого безпечного відпочинку. І крім того, комунальні служби його очищають, прибирають, косять. Ласкаво просимо відпочити. Ми дістали десь відро кормушок. І ще їх кожен день достаємо і достаємо. Рибалка тут була по весні сильна. Поэтому
Як сувенір.
добра такого.
Основна мета даних заходів – це відпрацювання спільних дій, тобто постійна взаємодія між нашими службами, як рятувально-водолазними станціями, так і державними пожежно-рятувальними частинами. І популяризація даного напрямку, тому що зараз на території Лубенського району дуже мало визначених місць, таких як центральний пляж. Загалом їх у нас два – це центральний пляж і зона відпочинку біля води водокачка. Тому бажано популяризувати дані місця, тому що першим ділом є пісок, це очищена дно акваторія, і саме головне – це рятувальники водолази, які постійно контролюють дану територію. Тобто, якщо десь, не дай Бог, станеться яка-небудь надзвичайна подія, вони можуть негайно прийняти якісь заходи по запобіганню неї. Тому для того, щоб не тільки рятувальники, а й місцеве населення побачило, як правильно працювати на воді і правила безпеки, і що попереджує дані надзвичайні ситуації, ми проводимо дані заходи.
Шановні громадяни, вкотре наголошуємо на необхідності дотримання правил безпечного поводження на водних об'єктах. Просимо вас відпочивати тільки на офіційних пляжах, так як на офіційних пляжах забезпечено безпеку відповідно до правил життя і охорони безпеки на водних об'єктах. На даних місцях чергують відповідні рятувальники, встановлені відповідні споруди та проведено водолазне обстеження підводної частини пляжу. Шановні громадяни, відпочивайте безпечно.